Відрізали, приклеїли і оп, магія! Кораблик готовий. На базі бібліотеки імені Рядченка відбувся майстер-клас «Літні фантазії» для наймаленьких.
Я робив сьогодні кораблик з, мо- э, с Черным морем. У меня это цунами. И, в принципе, все, все понравилось. Им нравится моя работа. У меня сначала получилась маленькая волна, потом тут расклеилась и получилась большая. А потом я уже решил доделать, чтобы было красивее.
А от у Єгора не все виходило з першого разу, але хлопчик був наполегливим, тому робота вийшла чудова.
Самые тяжелые это мне были вот эти кружки. Они у меня всегда спадали, спадали. Мне подошла учительница и подсказала. Э, на самом деле это было так легко. Я мог засунуть их и просто там приклеить, а так я не мог приклеить.
Маленький Артем вже постійний гість бібліотеки. Хлопець обожнює майстер-класи, які тут організовуються.
Я пришел в этот лагерь, потому что я тут уже не первый год, мне тут понравилось в прошлом году. У меня тут много друзей с прошлого года, и я хотел сюда попасть. И мне нравится тут мастер-класс, и мне нравятся учителя. Они к нам относятся по-доброму, и они стараются ради нас.
А от Марія обожнює бібліотеку. Дівчинка не тільки відвідує лагерь на базі бібліотеки «Бібліосет», є членом читацького клубу та допомагає маленьким у творчому процесі.
Я сегодня здесь как участница лагеря «Библиосет». У нас здесь четыре часа веселого времяпровождения. Мы играем в настольные игры, ходим на площадки. Вот сейчас мастер-класс проводим. Здесь очень много интересных детей, людей, и вожатые тоже очень хорошие.
Майже тридцять дітей з двох літніх таборів зібралися на майстер-клас. Один – бібліосет на базі бібліотеки, другий – від сьомого ліцею. Всі діти при справі, всі в чудовому настрої.
І ми назвали всі свої майстер-класи «Літні фантазії», не звертаючи на те, що мої майстрині-бібліотекарі вигадають, бо у нас не повторюються вироби із паперу. Все одно це літні фантазії, бо діти полюбляють літо, а ми, дорослі, намагаємося все можливе від нас зробити, щоб їхнє літо було щасливим і незабутнім, незважаючи ні на що.
А щоб все пройшло комфортно та безпечно, діти працювали в укритті, тому навіть повітряні тривоги їм не завадили. Дякуємо Збройним силам України.
Хто сказав, що в бібліотеці влітку повинно бути сумно? Тим паче, враховуючи зараз наші реалії воєнного життя, то ми відкриваємо абсолютно двері для всіх, не дивлячись на це, на те, що це, в принципі, доросла бібліотека, так? Але ми Завжди раді приймати і наше підростаюче покоління.
А якщо ви маєте бажання долучитись до майстер-класів та інших заходів, які проходять у Центральній бібліотеці імені Рядченка, то звертайтесь напряму до працівників бібліотеки за адресою проспект Миру, тридцять, і вам підкажуть розклади заходів, які ви зможете відвідувати. Разом до перемоги. Аліса Ланкіна, Єлизавета Шереметєва, І Т три.